четвертого жовтня у неділю по вулиці Леніна в місті Пирятин відбулася благодійна виставка «Фототунель». Акція була організована з метою збору коштів для земляків-військовослужбовців, котрі зараз перебувають в зоні АТО.
Ініціювала проведення акції Анастасія Москаль. До неї долучилися волонтерки Аліна Мірошніченко, Альона Гуленко, Вероніка Кудрявцева, демобілізовані військовослужбовці та ще багато пирятинців, яким не байдужа доля земляків, що зараз перебувають в зоні АТО. По вулиці Леніна була облаштована виставка художніх та фоторобіт місцевих майстрів Алли Однойко, Віктора Рогового, Руслана Плієва, Альони Гуленко, Валерія Сабельнікова. Поряд волонтери пропонували гарячий чай, каву, глінтвейн та пончики від Ніни Мельничук. Протягом кількох годин роботи виставки вдалося зібрати тисячу п'ятсот сімдесят вісім гривень. І вже наступного дня, п'ятого жовтня, волонтери придбали зимовий одяг для Віталія Дудки.